Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. У цьому відео поговоримо про пасивний заробіток в інтернеті. Коли на вулиці вже похолодшало і виходити з дому на роботу взагалі не хочеться, що може бути кращим, ніж лежати на дивані, гладити котика та дивитися, як вам приходять гроші. Хоча, знаєте, багато чого може бути кращим за це. Але сьогодні у нас відео для лінивих людей, які кайфують від нічого не роблення. Я поділюсь з вами своєю історією, як людина, яка просто день за днем ходила на роботу та працювала продавцем-консультантом, одного разу вирішила змінити своє життя, почала цікавитись заробітком в інтернеті та за півтора роки перетворилась у старшого продавця і тепер заробляє на 10 тисяч гривень більше. Жартую, звичайно, це відео не про мій кар'єрний ріст. Сьогодні поговоримо про такий заробіток, для якого вам не потрібно кожного дня заводити будильники, вставати о 8 ранку та йти на роботу. Для початку давайте взагалі визначимось, що таке пасивний заробіток в інтернеті. На превеликий жаль, для більшості людей пасивний заробіток – це трохи не те, що вони собі уявляють. Натискаючи на клікбейтну прев'юшку з надією почути якийсь секретний сайт, який платить просто за те, що ви розібрались, як зайти в інтернет, люди трошки розчаровуються, почувши про якісь ютуби, телеграми, партнерські програми або ще гірше – фінансові піраміди. Тому я б визначила пасивний заробіток так. Ви робите якусь роботу наперед або створюєте таку систему, яка генерує дохід у майбутньому з вашими мінімальними зусиллями. Іншими словами, ви безпосередньо не обмінюєте свій час на гроші, як це відбувається на звичайній роботі на дядю або в моєму випадку на тьотю. Тобто гикати на стрімах у Тіктоці – це активний заробіток, а от записати стрім та потім кожного дня крутити його у записі – це вже називається пасивний заробіток. Ні, ви, звичайно, можете знайти якийсь сайт по типу «Автоденьги», але все, що в кращому випадку вас там чекає, це ось такий заробіток.
Получается где-то за 3 дня 4 рубля. Да, копейки, но на пассиве.
Тому сьогодні я розповім про більш реальні варіанти. І почнемо з способу, який я колись дуже сильно недооцінювала, і ви, скоріш за все, так само, але який зараз приносить мені найбільше гарних емоцій. Це зйомка тіктоків про рефералки банків. Але тут ви можете логічно запитати.
Та, дебілка, як зйомка тіктоків може бути пасивним заробітком?
Тому почекайте, зараз поясню все на своєму прикладі. Як я вже казала раніше, то пасивним заробітком можна назвати створення якоїсь системи, яка в майбутньому генерує вам дохід без вашої активної участі. Отже, що я зробила? Я придумала декілька варіантів сценарію, відзняла зараз багато дублів одного й того ж самого відео, змонтувала і тепер викладаю їх час від часу на декілька різних акаунтів з надією, що якесь одне й вистрілить. І скажу вам по секретику, вже 3 місяці моя система працює без збоїв. Тобто я не думаю кожного разу про сценарій, картинку, зйомку, а просто завантажую одне й те саме, просто під іншим кутом. Коротше, якщо у вас є розумна голова на плечах, це добре, але тут вона вам більше не знадобиться. До того ж, я бачу, що деякі мої підписники успішно практикують те ж саме, просто придумавши собі свою ідею для однотипних відео і, в принципі, по переглядам мають непогані результати. Ви повинні розуміти, TikTok так влаштований, що він часто показує відео новій аудиторії, завдяки чому можна не паритись, викладати однотипні відео і отримувати нових рефералів, що, в принципі, я і роблю. За останній місяць в середньому кожен з банків приніс мені по 2,5 тисячі гривень, і разом це близько однієї зарплати касира в АТБ.
При тому, що залетіло у мене лише пару тіктоків. Коротше, не знаю, як вам, а мені цей спосіб заробітку поки що дуже подобається. І буде трохи сумно, якщо тіктоки перестануть залітати, потік рефералів закінчиться, і я більше не буду протягом дня отримувати сповіщення про бонус за друга. Але щоб цього не сталося, я й купила собі декілька різних телефонів, на яких створюю нові акаунти, адже їх TikTok краще просуває. А взагалі різні рефералки, не лише банків і не лише через TikTok, це дуже гарний пасивний заробіток, який цілком реально створити кожному, якщо докласти хоч трохи зусиль. Тому наступний спосіб, про який я хочу розповісти, це арбітраж трафіку через YouTube. Так, без вкладень арбітражем трафіку можна займатися не лише через TikTok, а й через YouTube, адже тут також є свої переваги. На відміну від TikTok, знімаючи відео на YouTube, є дуже велика ймовірність потрапляння у рекомендації пошуку. А пошук, я вам скажу, це дуже крута штука, яка може приносити перегляди і гроші вам роками. Моє перше відео на каналі досі кожного дня отримує по 500-600 переглядів з пошуку, при тому, що виклала я його вже півтора роки тому на пустий канал. Тобто, знявши відео по типу топ-5 сайтів мікрокредитування в Україні і вставивши туди свої реферальні посилання, ви можете потрапити на роки у топ пошуку і отримувати трафік з людей, які ціленаправленно шукають, де взяти кредит, та відповідно роками пасивно отримувати за кожного від 500 гривень. І для цього вам не потрібно ставати блогером, мучитися з монетизацією, набирати підписників та години переглядів, адже такі канали можна створювати, навіть не показуючи своє обличчя. Якщо казати про мене, то окремий канал я не створювала, тому що в мене є цей. Хоча, мені здається, це непогана ідея, тому можна це спробувати у новому експерименті. Ну а на цьому каналі я вже декілька разів знімала відео, де залишала своє реферальне посилання. Наприклад, про біржу телеграм-каналів. Це відео і зараз продовжує бути у топі пошуку, і хоч отримує небагато переглядів, за весь час лише 12 тисяч, але вони максимально цільові і кожного дня приносять мені нових рефералів, з яких я отримую пасивний заробіток. Так, це не золоті гори, наприклад, за останній тиждень мені прийшло трохи більше 500 гривень, але для цього я взагалі нічого не роблю, і гроші будуть приходити мені й далі, поки існує ця біржа. І в теорії дохід повинен тільки збільшуватись. А взагалі, ви самі знаєте, такі реферальні програми зараз є майже у кожного проєкту: криптобіржі, нейромережі, сайти по накрутці, букси, антидетект браузери, кредити і так далі. Ви можете створювати відео по типу топ-5 антидетект браузерів або як розкрутити Інстаграм, та якщо це відео вистрілять у майбутньому, отримувати з них дохід. Тому такий YouTube арбітраж можна віднести до не дуже складного заробітку в інтернеті, який цілком реально перетворити на пасивне джерело доходу. Складнішим способом я б вже назвала створення свого повноцінного YouTube каналу. Коли я дивилась відео про пасивний заробіток в інтернеті, то там кожний блогер розповідав про створення свого YouTube каналу. Я погоджуюсь, що це дуже гарний спосіб заробітку, і можу також похвастатися, що деякі відео, які я зняла більше року тому, вже принесли мені сотні доларів. Та будуть продовжувати це робити і надалі, адже знаходяться у топі пошуку. Але знаєте, я все ж таки не буду зараз приділяти цьому способу так багато уваги, тому що, погодьтесь, він підійде не кожному. Писати сценарій, знімати себе на камеру, вигадувати нові ідеї та монтувати справді зможе далеко не кожен.
І хоч спосіб дуже крутий, але, на мою думку, зараз набагато легший та актуальний варіант – це створити свій телеграм-канал та розкрутити його тіктоком. Або, якщо ви не з такої сім'ї, як інші, а з багатої, то можна вкласти грошей, розкрутити його, а потім спокійно собі заробляти на продажі реклами, не знімаючи ніяких тіктоків. Так, це не так легко, як знімати тіктоки про рефералки, і це вже рівень більш серйозних бізнесменів. Але якщо ви справді хочете створити собі якісний пасивний заробіток на роки вперед, а не вічно займатися пошуком чогось легкого, то це саме те, чим би я радила вам зайнятися та вкласти у це свій час. Скоріш за все, якби я зараз почала створювати собі перший заробіток в інтернеті, то почала б з телеграму, тому що завдяки тіктоку тепер це доступно кожному. І сам ринок зараз дуже гарно розвивається в Україні. Нещодавно я знімала відео про те, як я створюю свій тематичний телеграм-канал та намагаюся розкрутити його тіктоком. І скажу вам, виходячи з власного досвіду, це не так складно, якщо ви не лінивий та вмотивований. Моєю проблемою є те, що в мене вже і так багато різних справ, якими забита голова. Плюс мені ще постійно потрібно вигадувати якісь експерименти для цього каналу. І повірте, це займає дуже багато уваги та сил. Тому, коли мені запропонували продати його, мені було дуже сумно з ним прощатися. Але я все ж таки вирішила зробити це. Плюс я постійно сумнівалася щодо правильності обраної тематики, через що втрачала мотивацію до його розвитку. Але якщо ви тільки думаєте над створенням першого пасивного заробітку, то я радила б вам трохи піднапрягтись та направити усю свою енергію на щось одне. І думаю, телеграм-канал – це гарний варіант, на чому можна зупинитися. Але на початку дуже добре подумайте над тематикою. А ще один пасивний спосіб заробітку, який я собі створила за останній рік, це шортс-канал. Чесно кажучи, не дуже хотілося його зробити саме пасивним способом заробітку, але вже так вийшло. Я правда не знаю, як він ще не вмер та приносить мені хоч якийсь дохід, адже що я на ньому вже тільки не робила. Спочатку викладала українське відео, потім англійське, потім знову українське, а зараз знову англійське. Коротше кажучи, знімаю туди якусь крінжу.
Real or cake?
Cake.
It's real.
Cake. Real or cake?
It's cake.
Real? Real.
Cake.
Ha ha ha.
Але все ж таки навіть так змогла отримати за нього ось цю срібну кнопку. Та не викладаючи відео місяцями, він може жити своїм життям та приносить мені якісь копійки кожного місяця. А деякі відео іноді вистрілюють навіть на мільйони переглядів. І, як бачите, навіть не знімаючи відео місяцями, кожного дня я отримую з нього до $2. А все завдяки тому, що деякі відео залетіли на мільйони переглядів і вже півроку продовжують набирати перегляди без мого втручання. Тому такі способи пасивного або напівпасивного заробітку я собі створила за весь час ведення свого каналу. Можливо, є щось краще, але я можу вам порадити з власного досвіду лише ті способи, якими заробляю сама. Адже вони не такі вже й складні, але реальні. Тому на цьому, в принципі, по моїм пасивним заробіткам це все. Ми з котиком йдемо на диванчик гладити його та отримувати пасивний дохід, чого і вам бажаю. Тому ставте коментарі, пишіть лайки та підписуйтесь на мій телеграм-канал, аби не пропускати нові відео. Котику скажемо bye-bye! Ходімо, котику, тобі на новенький кожушок заробляти.